Вітаю, друзі! У цьому відео ми з вами розглянемо систему рівнянь з параметрами. Отже, нам потрібно знайти найбільше значення параметра а, при якому дана система буде мати єдиний розв'язок. Система рівнянь з параметрами в багатьох випадках розв'язується графічно, тому що нам тут не потрібно знаходити розв'язки самі конкретні, нам потрібно їх кількість. Тобто нам потрібно таке значення параметри, при якому система має єдиний. Нам не важливо який, нам важливо, щоб він був єдиний. Розв'язок системи – це означає, що ми маємо знайти перетин першого і другого рівнянь, тобто перетин графіків першого рівняння і другого рівняння. І от якщо в нас графіки будуть мати один перетин, одну точку перетину, то це у нас і буде єдиний розв'язок. Ось наша така мета. Давайте ми розглянемо детальніше, що являється графіком першого і графіком другого. Ми бачимо, що і в перший, і другий графік вони в нас однакової формули. Це у нас рівняння кола. В загальному вигляді рівняння кола х мінус а до квадрату плюс y мінус b до квадрату дорівнює r квадрат, де у нас а та b – це координати центра кола, ну і, відповідно, r – це радіус кола. Відповідно до цих знань ми можемо з вами зробити висновок наступний. Перше рівняння – це у нас коло. Давайте ми запишемо. Х квадрат плюс y квадрат дорівнює 81. Перше. Це коло. Центр кола 0, 0, це початок координат, центр. І радіус у нас дорівнює 9, тому що 81 – це 9 в квадраті. А у нас по формулі там йде r в квадраті. І друге рівняння х додати 2 в квадраті, додати y в квадраті дорівнює а в квадраті. Це у нас коло. Центр у нас мінус 2 і 0, тому що ми бачимо по формулі, що ми беремо, якщо у нас мінус а, то центр має координату х а, якщо мінус b, то b. Якщо у нас тут плюс 2, то ми, значить, беремо з протилежним знаком, це буде мінус 2. І якщо у нас біля y немає ніяких доданка ніякого, це значить, що там координата y центра кола буде нульова. І радіус у нас дорівнює а. Тобто ми самі будемо обирати такий радіус, який нам зручно для того, щоб у нас цих два кола мали єдину точку перетину. Отже, давайте будемо зображати систему координат.
Так, і 0. Одиничний відрізок візьмемо одну клітинку. Так, перша, я не знаю, чи мені вистачить одиничок. Так, зараз я спробую побудувати за допомогою центр і 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ось точка буде. Ось наше перше коло, воно в мене за межі вийшло, але ми потім, в разі чого нам потрібно буде, ми поправимо. І друге коло, давайте ми візьмемо друге коло, ми візьмемо пунктиром і, можливо, іншим кольором. А, це у мене перше таке вийшло, нехай буде добре. Так, і тепер... Так, і тепер мені потрібно ще одне коло. І воно буде в мене нехай центр у нього 0, мінус 2, 0, по х мінус 2 і по y 0. Ось буде центр цього кола. І тепер радіус дорівнює А. Дивіться, я зараз буду показувати вам, як може виглядати коло, щоб мати різні розв'язки. Дивіться, ось, наприклад, якщо в мене буде сюди, немає коренів. Сюди, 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 сюди. Ось якщо сюди я поставлю, бачите, у мене буде один розв'язок. Тому це перша наша така відповідь. Далі я візьму, зараз ще раз коло таке ж саме, я візьму тільки іншим кольором, наприклад, зеленим, чи яке це в мене вийшло, і пунктирчиком. Знову в мене буде центр тут, але я його буду робити ось так, щоб воно ось мало другу точку перетину. Ось таку. Бачите, я його просто доєднала або до одного краю, до радіуса, зробила не концентричні, а це такі кола два. Рожеве – це те, що було перше коло в мене, і другі мої кола. Два випадка – це такі, які мають внутрішній дотик. Ось вони можуть бути внутрішній дотик мати зліва, справа. І я думаю, що це все, тому що якщо ми будемо брати інші випадки, там уже буде більше, ніж одна точка перетину. Тому що так як у нас два кола, вони лежать, їх центр на одній прямій, то тому я взяла третю точку, спільну їхню, також на одній прямій, щоб вона в нас була єдина.
І тому у нас таких два випадки. Давайте тепер розбиратися, що це за випадки і що з ними робити. Отже, ось в мене центр одного кола, ось в мене С, це центр другого кола. Відповідно, радіус синього кола 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 одиничок. Ось в мене А дорівнює 7. І радіус рожевого кола, знову ж, це цей самий центр С. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ось звідси сюди. Це у мене А дорівнює 11. Це можна було, це я так, я тут рахувала на системі координат, можна було по-іншому рахувати, тому що у нас радіус першого кола 9, тому 18 – це його діаметр. Якщо у мене центр другого кола зміщено на 2 одиниці, тому я, відповідно, змістила 9, відняла 2, получилось у мене 7 радіус першого кола, ну і, відповідно, від діаметра відняла 7, отримала, від 18 відняла 7, отримала 11. Тобто це можна було математичні розрахунки зробити. Але отакі два випадки можливі, коли в нас будуть два кола мати єдиний розв'язок, коли в них внутрішній дотик або зліва, або справа. При цьому А може бути 7 або 11. Нас питають найбільше значення А, при якому система має єдиний розв'язок, і це виходить, що у нас значення 11, тобто відповідь у нас 11. Ось таке завдання, воно не складне, єдине, що мені було не дуже зручно, можливо, показати вам його під час відео на зображенні, можливо, я вас десь чимось заплутала. Але в будь-якому випадку я вам дякую за увагу, за перегляд. Пишіть у коментарях ваші враження від завдання, можливо, діліться своїми способами розв'язання. І якщо є запитання, запитуйте. І почуємось з вами у наступних відео, стежте. Я буду намагатися наповнювати канал такого типу відеороликами. Дякую до уваги, до зустрічі!